Українська збірна команда з карате впевнено розпочала свій медальний відлік на Дефлімпіаді 2025. 23 листопада наші каратисти завоювали одну золоту та чотири бронзові нагороди. Головною героїнею дня стала Карина Янчук із Полтавщини. У ваговій категорії понад 68 кілограмів вона впевнено проходить усі етапи, демонструючи холоднокровність у захисті та блискавичні контратаки. У фіналі Карина не залишає суперниці шансів і приносить Україні перше золото у карате на цих іграх. Починаючи з дебютних Дефлімпійських ігор у 2013 році, Карина завойовує вже четверте золото в індивідуальному розряді.
Дякую всім за підтримку. Я була впевнена на 100%, що моя мрія збудеться і я зможу вибороти золото.
Не менш видовищним був і виступ жіночої команди Полтавської області в ката. Інеса Причина, Єлизавета Бондар та Катерина Бардиш демонструють точність рухів, синхронність і контроль, характерні для високого рівня майстерності. Як результат – командна бронза.
Я вважаю, що оскільки Японія – родина карате, особливо важливо здобути тут нагороду. І це моя перша медаль на Дефлімпійських іграх. Відчуття просто неймовірні.
В особистих виступах в ката у збірної ще дві медалі. Олександр Третяк і Інеса Причина додають до командної скарбнички по бронзовій нагороді.
Причина Інеса виступала в особистому ката, їй 19 років, вона молода перспективна спортсменка. Вона багато разів вже виступала, але вперше зайняла в особистому бронзову медаль. Так що це дуже-дуже гарно.
П'ята медаль цього дня теж бронзова. У найважчій категорії понад 84 кілограми Микола Пантюшин із Дніпропетровщини проходить напружені поєдинки та здобуває наслужену нагороду. Виступи українських каратистів – це поєднання техніки та внутрішньої сили, яку так високо цінують в японських бойових мистецтвах. Попереду у команди ще кілька днів змагань, тож вболіваємо за українських дефлімпійців разом.